Мої вітання! В ефірі програма «Срібна гривня» – спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телеканалу «Новий Чернігів». Останнім часом все більше популярності в Україні набирає кінний спорт. Існує думка, що цей вид спорту для заможних українців. Так це чи ні? Економічною складовою кінного спорту цікавилася «Срібна гривня». Український кінний спорт розвивається завдяки приватному капіталу.
Когда Союз развалился, Украина осталась э, самостийной, э, в общем-то, тяжело было. В данный момент частники стали э, прогрессировать, очень много любителей, э, состоятельных людей.
Скільки коштують змагання з кінного спорту?
Если говорить вот о среднем уровне соревнований, ну где-то пятьсот тысяч евро надо для того, чтобы провести соревнования.
Боротьба за кубок кінноспортивного комплексу «Бреч» за звання кращих змагаються молоді коні та юні вершники.
В первом выступлении своем тоже немно, ну, немножко не придержала ее, и она сбила балку. Ну и ничего, мне первые соревнования.
Фахівці з кінного спорту говорять, що сьогодні в Україні є державний кінний спорт, який перебуває в занепаді, і приватний, який не тільки розвивається, а ще й витягує весь український кінний спорт на європейський і навіть світовий рівень. Далі у програмі про стан справ в цьому виді спорту. Український кінний спорт сьогодні можна умовно поділити на дві категорії. Одна – це кінний спорт, який фінансується державою. Друга – кінний спорт, який підтримують приватні особи власним коштом. Щодо стану першого державного, то він жалюгідний. На сьогодні в Україні налічується близько п'яти державних іподромів, які перебувають в занепаді через відсутність фінансування. Працівники іподромів місяцями не отримують зарплатню. За кіньми доглядають, бо мають велику любов до них. Коней утримують завдяки тому, що здають стайні в оренду та проводять платні заняття з верхової їзди. Фахівці оцінюють стан державного кінного спорту як катастрофічний.
Конный спорт Украины, он идет в разрезе как государственного. Тут, конечно, ну не сказать катастрофа, но дела, да, дела достаточно печальны, потому что государственные конно-спортивные школы практически не финансируются. Нет финансов на приобретение молодых лошадей, даже на корма не все достаточно обеспечены.
Спортсмени пов'язують занепад державного кінного спорту з історичною подією – розпадом С Р С Р.
Когда Союз развалился, Украина осталась Э, самостийной, э, в общем-то, тяжело было. И, в общем, у нас конный спорт в тот момент, я считаю, упал немножечко вниз, потому что бюджетных денег не хватать стало, лошадей не стали закупать, э, конные заводы э, сделали аранжировку лошадей, у- сократили поголовье маточное, естественно, меньше стало выход жеребят, а, потому что не было рынка сбыта.
Якщо державний кінний спорт занепадає, то приватний кінний спорт сьогодні в Україні розвивається.
Сейчас пошла большая часть в конном спорте – это частные лошади. Это частные клубы, э, секции, базы. Здесь дело обстоит, конечно, гораздо лучше, потому что э, есть возможность и создания условий, и приобретения лошадей нужного класса.
Э, В данный момент, конечно, я думаю, у нас идет э, э, продвижение вперед. Частники стали э, прогрессировать, очень много любителей, э, состоятельных людей. Так? И отсюда уже, если любитель есть состоятельный, он, естественно, должен его кто-то тренировать, тренирует его уже более-менее квалифицированный спортсмен.
Сприяє популярності кінного спорту і любов до нього політиків.
На сьогоднішній день дуже популярний кінний спорт в Україні. Давайте візьмемо всі політики, всі мають лічних коней. Тільки конний спорт зараз їх єднає всіх в одному місці, де вони можуть серйозно посидіти в ресторані, розслабитися, ознакомитися, похвастатися, хто як їздить. Тому що я дуже часто буваю на цих встречах, і я бачу, як вони хвастаються. То що удивитися там бізнесом, у багатьох кого є деньги. А коли він сидить і розказує, як він їздить на коняки, як він вчора пригав бар'єр метр, яке це ощущення, то там вау.
Важливу роль в розбудові кінного спорту відіграє Федерація кінного спорту України. Протягом десяти років з дві тисячі другого до дві тисячі тринадцятого року її очолював Олександр Онищенко, нині народний депутат України. Саме з ним українські кінники і пов'язують розвиток українського кінного спорту. дві тисячі восьмого року українська збірна взяла участь в Олімпійських іграх в Китаї, а в дві тисячі дванадцятому році в Олімпійських іграх в Лондоні. Сам Олександр Онищенко, маючи звання майстра спорту міжнародного класу, брав участь у змаганнях. Поїздка групи спортсменів на змагання обох олімпіад відбулась повністю за його фінансування. Більше того, спортсмени виступали на його власних конях.
Уже э, две олимпиады, на которых у нас присутствуют, на последние две олимпиады, потому что перед этим была Олимпиада восьмидесятого года, двадцатые Олимпийские игры московские, все на этом практически все заканчивалось. И вот последние две олимпиады как раз именно э, конкур, под, э, потому что все лошади и всадники, это все, что содержалось Александром Онищенком. И вот благодаря ему, собственно, мы сейчас на очень, ну, приличном уже э, уровне.
В спортивних колах іронізують щодо спортсменів української збірної. Так, на Олімпіаді в Китаї пан Онищенко був єдиним українським спортсменом. Решта були німці та бразильці.
Така тенденція повторилася і на Олімпійських іграх в Лондоні. Щоправда, спортсмени вважають, головне, що звучить назва нашої держави і її гімн. І відроджується слава України як сильної країни в цьому виді спорту.
Наші вершники постійно виступають на чемпіонатах Європи, дві олімпіади от пригали. Не важно, що там за нас приїдуть легіонери, ну і що? Піднімається флаг України, піднімається, е, звучить наш гімн і все. А яким путем? Поки на сьогоднішній день не важно. Головне, що про нас там знають і знають, що таке Україна. Уся Європа знає, що на Україні є команда, сильна команда, яка може виїхати і поборотися за призові місця.
Провести змагання з кінного спорту – задоволення не з дешевих. Незважаючи на це, за даними Федерації кінного спорту України, змагання проходять в нашій державі щотижня. Скільки коштує організація та проведення змагань? Про економіку кінного спорту в наступному сюжеті. В Україні існує рейтинг змагань з кінного спорту. Найпрестижнішими є чемпіонат України та змагання на Кубок України. Окрім цих змагань проходять і міжнародні змагання високого рівня.
У нас в Украине это чемпионаты Украины. Чемпионат Украины проходит отдельно по выездке. Это высшая школа верховой езды, отдельно по конкуру преодоления препятствий, отдельно по троеборью. Это три олимпийских дисциплины конного спорта. И Кубок Украины проходит по этим трем. Вот это государственные, национальные, самого высокого уровня соревнования. Но кроме того, в Украине проходит еще ряд международных соревнований. Вот сейчас мы только из Донецка, это крупнейший международный турнир пяти звезд. Это звезды мирового уровня, которые приехали на призовой фонд в миллион евро.
Змагання є дорогим задоволенням для організаторів.
Очень дорогой, очень. Ну, опять же, все зависит от того, кто этим делом занимается. Для того, чтобы провести соревнования, ну, я говорю, миллион евро был только призовой фонд. И примерно миллион евро ушло на то, чтобы привести в, ну, это самого высокого класса. Если говорить вот о среднем уровне соревнований, ну, где-то пятьсот тысяч евро надо для того, чтобы провести соревнования.
Про те, що кінний спорт є вартісним видом спорту, говорять і спортсмени.
Конний спорт взагалі це сам, ну, один із дорогих видів спорту. Давайте візьмемо содержання лошаді від трьох тисяч гривень, не в день, в місяць, до двох тисяч доларів. Це я беру київські розценки, так у нас в Києві. Да? До двох тисяч доларів, це тільки простой, не вважає тренування. Давайте далі беремо, треба зброю купити, сідло, це дві з половиною тисячі євро, тільки одне тільки сідло. І так воно пішло, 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 пішло. Потім турніри, щоб їздити на соревнування, треба фуру. Немає фуру, треба наймати машину. І все воно потихонечку, потихонечку натягується дуже велику суму. Простої лошаді один день на змаганнях двісті гривень, і одне участя двісті гривень. А сюди пішло, опять же, дорога, і воно там набігає. Десь сто доларів виходить.
Як правило, за участь вершників та коней у змаганнях платять власники коней або кінно-спортивні комплекси та бази, які коней виставляють. Результат виступу того чи іншого наїзника разом з конем впливає на вартість коня та престиж комплексу, а ще на їх місце в рейтингу. Кінно-спортивний комплекс «Бреч» вже вдруге приймав змагання з кінного спорту. В чому особливість саме бречівських змагань в нашому репортажі? Знімальна група «Срібної гривні» в Бречі вже вдруге. Вперше ми були вісім місяців тому. Нагадаємо, племінне господарство «Бреч» є єдиним в Україні, яке спеціалізується на розведенні коней ганноверської породи. І справляється з цим добре, вважає представник Ганноверського союзу.
Der Zuchthof Brecht hat sich ja mit ganz hervorragenden Stutenstämmen ausgerüstet und die auch mit entsprechenden Hengsten besamt, die äh, im Sport im Mittelpunkt stehen.
Племенное хозяйство Бреч на данный имеет, э, момент имеет очень хорошие кровя, как конематок, также они соединены с хорошими жеребцами. Поэтому через некоторое время подрастет очень хорошая плеяда лошадей, выращенная именно в этом хозяйстве.
Und dass ich glaube, dass in einigen Jahren eine sehr, sehr große Hoffnung mit dem Zuchtmaterial hier aufwächst.
Сьогодні в господарстві сто одинадцять коней, з них три племінних жеребця, шістдесят племінних кобил, решта – молоді жеребці, спортивні та прокатні коні. За цей час господарство розширило свою діяльність. Окрім розведення коней, тут спеціалізуються ще і на проведенні змагань.
Соревнования нужны в целом для привлечения внимания к базе. База новая. База открылась официально только в конце декабря прошлого года. База незнакома. Чтобы конник и клиент в конечном итоге понял, что за конечный продукт он покупает, он должен видеть не просто картинку, он должен быть увидеть условия, в которых выросла лошадь.
Захоплення спортом вплинуло і на напрямок розведення коней.
Поменялось направление селекции немножко хозяйства. То есть мы начали ориентироваться не просто на какие-то, эм, скажем так, в направлении в селекции, да, общемировой, но также на спортивные результаты лошадей. Мы стали больше в селекции использовать действительно жеребцов, которые показали самые лучшие результаты на Олимпийских играх, на разных международных турнирах пять звезд, то есть выш-, самого высокого уровня.
Змагання з кінного спорту на кубок кінно-спортивного комплексу «Бреч» проходять у таких видах: конкур, подолання перешкод, виїздка та триборство. Участь у змаганні взяли близько сорока коней з вершниками. Особливістю змагань в Бречі є те, що участь у них можуть взяти молоді коні та юні вершники.
Задача этих соревнований, э, она несколько отличается, допустим, от чемпионата Украины или Кубка Украины. Здесь всадники опробуют, ну, во-первых, своих молодых лошадей. Э, э, соревнования для лошадей четырех лет – это редкость. Их нету в программе чемпионата и Кубка Украины. Поэтому вот такие соревнования дают возможность опробовать молодняк, который на следующий год уже пойдет на более высокие барьеры.
Для випробування молодих коней прибули в Бреч і досвідчені наїзники.
Две молодых лошадки, одна кобылка, один жеребец. Это у них практически только в этом году первые, ста- первые старты. Ну, весь сезон это выступает, но только начали выступать, да. Ну, в будущем очень перспективные молодые лошадки. А как время покажет, именно э, по высоте, насколько их будет хватать.
Участь у змаганнях брали і зовсім юні вершники разом з тренерами.
У меня лошадь выс- выклалась на все сто процентов, и я, <laughs> ну, можно сказать, на девяносто, потому что немного лошади помешала. В первом выступлении своем тоже немно, ну, немножко не придержала ее, и она сбила балку. Ну и ничего, мне первые соревнования, мне <laughs> достаточно.
Я на ці змагання привіз дитину, дівчинка в мене прямо в номінації «Діти». Ми зараз готуємо її на чемпіонат Європи, щоб вона виступала в складі збірної України. Наша задача на цих змаганнях – їхати правильно, стильно.
Саме з розвитком дитячого кінного спорту фахівці пов'язують майбутнє цього виду спорту. Від того, наскільки кінноспортивні комплекси приділятимуть увагу заняттям з дітьми, і залежать подальші успіхи українців в кінному спорті. І в один голос спеціалісти розвінчують міф про недоступність кінного спорту через його високу вартість.
Если ребенок просто хочет заниматься конным спортом, просто научиться ездить, то и существуют различные компромиссы. Там есть у нас дети, например, если вот они помогают на соревнованиях, они занимаются бесплатно в свое удовольствие. То есть как бы компромисс можно найти всегда.
У мене є Ваня Яровий, який брав участь в Португалії на чемпіонаті Європи в складі теж діти в номінації. Він з простої сім'ї. Мама працює учителем в школі, в сільській школі. Він добрався на тренування за сорок кілометрів попутками, і всю дитина прорвалася на уровень чемпіонату Європи і, до речі, показав кращі результати в складі нашої збірної України.
Самі ж діти говорять, що для успіху в кінному спорті потрібні зовсім не гроші, а любов до коней і гарний догляд за ними.
Не бояться, слухать тренера. Надо их особенно не бояться, они чувствуют, когда ее боишься.
Поїздили на коне, там надо почи-, ну, помыть його, почи-, ну, заново там почистить, щоб чистенький стояв.
Хвост расчесываем, пузо, гриву, песок расчесываем.
Лошадь, за ней нужен обязательный уход, это обязательно, потому что нельзя выехать с грязной лошадью на манеж. Это и на соревнованиях также тоже недопустимо, и на тренировках обязательно.
Тож, як бачите, фінанси не стоять на заваді заняттям з кінного спорту. Головне – любити коней та не боятися їх. Якщо це вам притаманне, сміливо сідайте на коня. Це один з небагатьох видів спорту, в якому немає вікових обмежень. З побажанням бути завжди на коні ми прощаємося з вами. До зустрічі наступного тижня.
Є проблема? Допоможемо. Судово-економічна експертиза, будівельно-технічна експертиза, товарознавча експертиза, оцінка нерухомості. Чернігівська торгово-промислова палата шістдесят сім сімдесят три шістдесят три.